Хотілося перемогти. Хочу сказати, що в мене є велике бажання заслужити золото Олімпійських ігор.
Messieurs, dans le coin bleu, représentant l'Ukraine, Олександр Хижняк. In blue from Ukraine, Alexander Khizniak.
І для мене це дуже цінно, і я дуже щасливий, що вдалося здобути найвищий результат на Олімпійських іграх, підняти прапор нашої країни, лунав гімн нашої країни. Якщо чесно, навіть дуже важко було стримувати емоції, сльози. Полтавський танк пролунав на весь світ. Я народився в цьому місці. Тут і закінчив школу, закінчив наш національний педагогічний університет, факультет фізичного виховання. Зараз продовжую навчання вже на факультеті психології. Мав честь і можливість створити ще одну історію в українському боксі, в українському спорті, привезти золоту медаль з Олімпійських ігор в Парижі в 2024 році. Першу для нашого міста, четвертий боксер для національної збірної команди України, який здобуває золоту нагороду на Олімпійських іграх. Навіть і в цей час, в час, коли в країні війна, я дуже хотів здобути найвищу нагороду, подякувати всім нашим військовим, що всі це бачили, всі це чули.
Присвячую цю нагороду і всім прикордонникам, і всім військовим, тому що кожного разу, коли я, знаходячись на змаганнях або готуючись до змагань, на телефоні бачив, що в Полтавській області повітряна тривога, звичайно, я хвилювався за Україну, я хвилювався за свою родину, тому безмежна вдячність кожному військовому за мир та спокій, який вони забезпечують для всіх нас кожної секунди ціною власного життя.
Займаюся 7 років, вже, як кажуть, в зал прийшов, вже 8 років одягнув перчатки, вийшов перший раз в ринг, здобув першу медаль. Перший поєдинок мій був, це нічия, якщо я не помиляюся. У мене дуже мало програшів в олімпійському боксі. І слава Богу, що так виходить. Навіть от зараз вже нарахували, що за дві олімпіади більше там 90 поєдинків, і тільки один раз я програв. Ну, якось з самого дитинства в мене був постійно режим. От, тобто не було такого, що ми там не робимо зарядку, там, чи ми там не йдемо на тренування. Тобто, ну, я знав, що з п'ятниці, там, з понеділка по п'ятницю ми йдемо на тренування, субота, там, неділя ми або там до бабусі їхали, на річці там купались, понеділок знову там тренування. Ну, тобто якось, напевно, ну, років до До 15 це було якось, що так потрібно, так є така дисципліна, от я маю це виконувати. А вже, звичайно, коли я став старше, вже, напевно, в старших класах, коли я вже виграв там чемпіонат світу серед молоді перший, я вже тоді відчув, що це стає вже моєю роботою. Чесно, я дуже щасливий, що мій батько саме і мій тренер, тому що з самого дитинства він мене, як кажуть, підштовхував до того, щоб я не зупинявся. Мене виховує, що неважливо, там, в яких ти умовах там тренуєшся, готуєшся. Було всяке, і коли і залу не було, тренувалися, і в гаражі, і на вулиці, і, де тільки не тренувалися. І коли травму отримав, і на стадіоні там певний період часу тренувався, потім вже в зал перейшли. Неважливо, в яких умовах ти тренуєшся, головне, щоб було бажання, головне, щоб віддаватися, трудитися, хотіти цього. Малі діти, то, напевно, це 99% це робота батьків. Це підтримка батьків, це, як кажуть, поштовх батьків в спорт. А вже потім це вже, як кажуть, як вже звичка, вже дитина, коли втягується в це, вона відчуває, що тут дисципліна, тут якась гарна атмосфера, тут гарне відношення, результати, розвиток якийсь, світогляд збільшується, на змагання їздять, виховання отримують. Дитина вже тоді сама тягнеться сама в зал, вже сама хоче приходити в це. Звичайно, підтримка батьків обов'язкова протягом всього спортивного життя. Навіть коли я вже дорослий, я навіть коли чую, коли мене хвали, навіть, папа в залі, то для мене, як кажуть, я відчуваю це і це приємно. І, звичайно, кожній дитині, яка чує похвалу від своїх батьків, від своїх рідних та близьких, її це дуже мотивує. Я дуже був щасливий бачити величезну кількість українських прапорів на моєму фінальному поєдинку. Дуже багато людей з України було, дуже багато прапорів було. Люди плакали, кричали, вітали, діти, люди старшого віку. Тобто, наскільки це було приємно, я взагалі навіть не відчував, що я там, боксую там на якомусь іншому ринзі або якийсь там дискомфорт, такого, взагалі не було. Тому що, коли я вже мені піднімали руку, коли суддя піднімав мені вже руку, і ми робили це коло, вітали один одного, я піднімаю голову і дивлюсь, скільки прапорів українських. І для мене було це так приємно. Мене привітали всі українці, які були присутні в тому залі, і які, напевно, були не тільки в тому залі, тому що коли я повернувся додому, дуже багато людей підходить, вітають мене і дякують за цей результат, тому що навіть в них залишились ті спогади, коли я був дитиною, вони мені в чомусь допомагали. І дуже пишаються тим, що якось наші шляхи перетинались, і що ми всі полтавці, всі українці. Тобто, це дуже, дуже класно. Я дуже цим пишаюсь, дуже радію.
Чесно, взагалі дуже щасливий, що я боксував в фіналі Олімпійських ігор і дійсно приніс щастя, задоволення для всіх нас.
Дуже раділи, коли вгору здіймався наш синьо-жовтий прапор і лунав наш гімн. Усією нашою країною ми билися поруч з Олександром Хижняком.
Нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого IV ступеня Хижняка Олександра Олександровича, чемпіона з боксу.
Вдячний нашим військовим за те, що вони захищають наше небо, захищають нашу країну. Я їм дуже вдячний, я хотів би їм подякувати, хотів би сказати, щоб вони були уважні, щоб трималися. Ми зі свого боку будемо намагатися робити все для того, щоб вони відчували нашу підтримку. І, звичайно, ми хвилюємося за їхнє життя і сподіваємося, що всі повернуться додому живі та здорові, і ми всіх будемо вітати з нашою перемогою.